Пивом чемпіонату світу з футболу ФІФА дві тисячі чотирнадцять. Чернігівське об'єднані футболом.
Що робить твою ходу впевненішою? Бездоганна шкіра. Вінус та Олей ніжно відлущує завдяки п'яти лезам. А зволожуючі подушечки Олей допомагають зберегти природну зволоженість шкіри. Від Вінус та Олей.
Я роблю те, що в мені горить, і це запалює. Я роблю те, що вмію. Це легко, як дихати. Я роблю те, що люблю. Я не займаюся роботою, я займаюся любов'ю. Хайк. Це легко.
Крапля один. Як чуєте?
Чую добре, кальцій два.
Поїхали. Дива на Марсі – реальність на Землі. Все починається з води. Марс вже відчув. Відчуй і ти. Карпатська джерельна наповнює життям.
Не дозволяйте.